Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Мої. Що мої? Не мої. Подарунки. А, ну мої подарунки моїм рідним. Ось нарешті я змогла пошити Настюні, її нареченому, це йому, Колі. Ось. Вони худі не носять, вони носять оверсайз, такий світшот довгелезний, здається. Ну, такі вони носять об'ємні речі. Оцей Нася. І він не товстий, і вона худенька, але такі масивні речі. Мені прислали вони, ну не вони, а Настюня розклала світшот на полу і знімала, як вона мірки, щоб я шила один в один, як той світшот. От я й притримувалася всіх тих вимірів, які вона мені передала. Ось такі вони вийшли. Тут ще в мене я шила худі для Вікторії. Брюки у неї вже вона, мабуть, носить, але вона забрала. Тут висить 10 речей. Ті жовті худі, ті мій костюм, там десь воно Настіна піжама, вона ще до сих пір не забрала. Ну і всіх я за місяць пошила 23 речі. Ну, от. Тут ви бачите, я обробляю горловину кіперною стрічкою на спинці, а тут просто оверлоком. На цих худі теж кіперна стрічка. От. Ну, оце так. Оці два костюма. Тут футер, він такий товстий, об'ємний, і строчка провалюється там, випуклим становиться. От, ось як тут взять. Бачите, прямо строчка грузне. От, Ну, як я говорила вже, що оверлоком працюю без ножа. Тут у мене це на машині я відстрочувала на рукавах і понизу, на плечах. Плечі укріплювала долівічком клеєвим. От, і пройми відстрочувала. Ну, дуже об'ємне, таке товстелезне. Ну, і говорю, таке пухнасте. Що, і, бачите, строчка прямо провалюється туди, всередину. На відміну, ось, наприклад, оці. І тут теж ось футер, але він тонший. От. А це прямо, ну, такий об'ємний. Ось тут теж я відстрочку робила по проймі. От. Надіюсь, що все буде добре, бо ці два костюми я шила на відстані, так сказати. Мені Настіни брюки здаються довгими. Через те попросила її, щоб вона переміряла. От, <laughs> не знаю, а вона мовчить. Настюня, перевір довжину брюк, уточни, щоб поки ти не приїхала, я змогла їх укоротити, якщо вони сильно довгі. Чогось мені здається, такі довгелезні. От, вона невисокого зросту. Ось, ну. Так що я попрацювала продуктивно, дуже задоволена. Зараз у роботі у мене кофтиночка на замочку для доні. Бо коли була перерва, я не знала, як мені шить. Брюки були готові. І ті, і ці, і ті, зелені, і ці бежеві. От, а Настюня подовгу не відповідає. Пишу, що вам, який шить верх, мовчить. От, тоді нарешті появилося. Ну, за цей час я вже розкроїла нову річ. Я так втяглась в шиття, що я не можу зовсім без цього. От, ну, <laughs> така я є, така є. То не можу заставити себе, то не можу зупинитися. О, так що ось так. Я дуже-дуже задоволена, що я скільки своїм близьким понашивала. Всім, нікого не оминула. Сім'я у нас велика. Тепер у нас то було семеро, а тепер восьмеро, бо наречений Насті, він теж член нашої родини.
Ну, на цьому буду закінчувати. Я не знаю, буде в мене фотографія, відео точно не буде. А зможу я хоча б фотографію якусь вставити в це відео когось. От, не знаю. От, вони зі мною не живуть. Хлопці не в Києві і Вікторія. От, ну, а ці хоч і в Києві, але прибігають бистро-бистро і тікають додому. Дякую за перегляди. Пишіть, лайкайте. От, бажаю вам, щоб було натхнення. Відволікайтесь від сумних думок, от так як і я. Відволікаюсь шиттям. Так і рекомендую. Ти втягуєшся в це, і весь світ зупинився кругом тебе. От тільки ти, твої машини швейні, от, і ідеї. Так що бажаю всім такого ж натхнення. Бувайте здорові, до нових зустрічей. Пока-пока.